Всім привіт! Дії Білого дому спровокували створення блоку за участю Росії і Китаю, повідомляє, з посиланням на колишнього дипломата і екс-заступника міністра оборони Чехії Яромира Новотни. Він вказав, що цей крок є серйозною помилкою західних країн. Антиросійські санкції були введені більше року тому, при цьому економіка Росії так і не впала. Незважаючи на обмеження, Індія і Китай продовжують торгувати з Москвою. Колишній заступник міністра військового відомства вважає, що обмеження Заходу тільки перенаправили торгівлю Росії на схід. Яромир Новотни вважає, що Захід робить помилку, коли заганяє Москву в таку ситуацію, так як штовхає Росію в обійми Пекіна. Екс-дипломат зазначає, що американському екс-держсекретареві Генрі Кіссінджеру вдалося розколоти блок Радянський Союз, Китай, а чинному лідеру США Джо Байдену навпаки вдалося створити блок Росія-Китай. При цьому у Вашингтоні відкрито говорять про те, що ворог США номер один – це Китай, Європа повинна сама розібратися зі своїми відносинами з Москвою, тому що у американців на це не залишиться часу. Яромир Новотни вважає дурними кроки західних політиків, які зробили кроки, що викликали зближення Росії і Китаю. Екс-заступник міністра нагадав, що з дві тисячі сьомого року російський президент Володимир Путін попереджав, що у Москви є свої кордони, свої червоні лінії, і одна з цих ліній була Україна. Захід не хоче чути Росію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!